Дай фотоапарат.
Прийшли до вас на Різдво, щоби було весело. Пастушки співають, Ісуса вітають, на Різдво, на Різдво. Пастушки співають, Ісуса вітають, на Різдво. Ми прийшли до вас колядою, на сонечко вечерятко. Веселимся ми, християнську віру нам зберіг, нам зберіг. Веселимся ми, християнську віру нам зберіг. Вам-пам. Ми прийшли до вас вечором, миром, хлібом і добром. Нехай Божа ласка завжди з вами буде цілий рік, цілий рік. Нехай Божа ласка завжди з вами буде цілий рік. Вам-пам, дай же Богу честь і хвала, і на віки віків слава. Ми вас всіх вітаєм, миру вам бажаєм і добра, і добра. Ми вас всіх вітаєм, миру вам бажаєм і добра. Вам-пам. Віншуємо вам коляді. Проживайте в гаразді. Щоб родило в полі, щоб було в коморі, на столі, на столі, щоб родило в полі, щоб було в коморі, на столі. Вам-пам.
Христос ся рождає!
Ми прийшли до вас з тою колядою, щоб вас розвеселити різдвяною звіздою. Нині вам бажаєм добра у достатку, щоб вам велося дитя по дитятку.
Олена. Хай на столі стоїть завжди повна миска. Миска? А в кожному куті ще й колиска.
Хай ведуться доні та сини здорові, і хай їм ведеться, як листя дубове.
І нехай вашу хату, що, ну, Біда оминає.
біда оминає.
А радість навпаки завітає.
Христос ся рождає!
Діва Марія свого сина породила, а в золоті яселечка положила, а в золоті яселечка положила, сіном травою зеленою притрусила. Де взялися, де взялися триє царі, вони тоє дитятко раду радили, вони над тим дитятком раду радили. Один цар миром кадилом дарував, другий цар ладан злото дарував, другий цар ладан злото дарував, третій цар золоту квітку дарував, третій цар золоту квітку дарував, третій цар золоту квітку дарував, та квітка то є святеє Рождество, миром всьому миру радісно. Діва Марія свого сина породила, і в золоті яселечка положила, золоті яселечка положила, золоті яселечка положила.
А тепер, господарі, ми б вам побажали, щоб різдвяні традиції ви не забували. Любов, щедрість, милосердя у душі плекали.
Тож гуртуймось і єднаймось в єдину громаду. І всі хором дамо вам Пораду.
пораду.
Будьте здорові, як рибка у морі.
Най пливе достаток у ваші комори.
Дай вам Боже многая літа і пошану всього світу.
Най вам добре родить в полі і цвітущої вам долі.
Хай вас Бог оберігає.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
У Вифлеємі весела новина, пречиста діва зродила сина, в ясла поклала і колискову співала. Буду тебе всю ніч колихати і пісеньками тебе зігрівати, так співала Всевишньому мати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи, серденько, спи.
Моя маленька Марія, мати, втомилася ти, лягай спочивати біля Ісуса свого малого дитяти. Прийдуть із неба ангели діти, щоби крильми своїми вкрити Діву Марію й дитятко у ясла зігріти.
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи, серденько, спи.
Світлилося небо й по світлу зорі, ангели йдуть з небесних просторів і тихо співають Богові колискові. І пречисто відпочиває небо й земля, Бога вітає, що своїм приходом весь світ благословляє.
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи, спи, серденько, спи.
У Вифлеємі весела новина, Діва Марія зродила сина, в ясла поклала і колискову співала.
Буду тебе всю ніч колисати і пісеньками тебе зігрівати, так співала Всевишньому я мати. Спи, Ісусе, спи, Маленький, спи, Ісусе, спи, серденько, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи, серденько, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи, серденько, спи.